Друзі, привіт! Сьогодні хочемо поговорити з вами про людяних і не дуже особистостей.
<laughs> Це ти так описуєш інтровертів і екстравертів?
Так, бо одні швиденько розряджаються, поки спілкуються, а інші навпаки заряджаються.
А зараз ти їх з батарейками зрівнюєш, да?
Ха, в нас час, чому б і ні?
Ну добре, давай поговоримо з тобою про інтровертів і екстравертів детальніше.
Майя, на твою думку, хто я? Екстраверт чи інтроверт? Чи я домашня господарка?
<laughs> Домашня господарка.
<laughs>
М-м, звучить дуже цікаво. <laughs> Я погоджуюсь на третій варіант.
Ой-ой-ой.
<laughs> Ні, я жартую. Мені здається, що не буває якось такого прям стовідсотково. Це так само, знаєш, коли ми говорили про темпераменти. Не буває чогось одного, що е, просто заполоняє нас повністю. Так само з екстравертом е, і інтровертом. Є моменти, напевно, коли ти дуже екстравертна людина, а є моменти, коли тобі хочеться усамітнитись, і ти черпаєш більше силу, коли ти наодинці.
Угу.
Тому, я думаю, все ж таки ти амбіверт. Я думаю, ти вже пам'ятаєш цей термін.
Так, так, я вже його пам'ятаю.
А я хто?
Я думаю, що ти більше інтроверт, ніж екстраверт. Я думаю, що на самоті до тебе приходять твої найгеніальніші думки. І на самоті, можливо, ти відчуваєш себе най-най-най-най-найщасливішою. Але важливо <clears throat> додати, що на самоті це не прям на самоті, коли ти одна-одна. Наприклад, в будинку твоїх батьків.
Угу.
Або в місті, там, де є твої друзі.
Це дуже цікаво. Насправді, я не можу сказати, що в мені переважає е, інтровертна частина мене, <laughs> але ти правий. Коли я наодинці з собою, з своїми думками, то в мене справді іноді народжуються якісь геніальні ідеї, але вони ніщо, якщо немає з ким поділитися.
Угу, поділитися.
Тому екстравертна частина мене, мій холерик всередині, просто не може мені дозволити тримати все тільки в собі. Тому мені дуже часто хочеться поділитися з кимось, але сказати чесно, то, напевне, ти правий в тому, що я більше отримую енергії, коли знаходжусь наодинці або справді в домі мами, мами й тата, оскільки буває таке, що я досить часто і багато часу проводжу саме в місті, без них, де є багато шуму, гамору і так далі. І для цього мені, щоб відновитись, мені потрібен час вдома, приблизно тиждень, коли я буду майже ні з ким не говорити. І варто зрозуміти, коли я ні з ким не говорю, це не означає, що я зла. Це означає, що мені потрібно, мені потрібно відновитись.
Угу, угу. Побути на самоті.
Щоб щось віддавати, потрібно чимось себе наповнити. І найчастіше я це роблю наодинці.
Угу.
Можливо, нам варто трохи більше розібратися з цими амбровертами.
Амбівертами, я думаю.
Амбівертами, так.
Так, давайте поговоримо про все це детальніше.
Екстраверти – це такі запальнички компанії, які відкриті світу і спрямовані до людей. Вони дуже і дуже товариські, легко сходяться з людьми. Як правило, екстраверти швидко освоюються в новому колективі і можуть підтримувати будь-які розмови. Екстраверти просто обожнюють бути в центрі уваги. Не люблять рутину й однотонність, їм більше до душі різні різноманітності. Знайомі з дуже і дуже багатьма людьми та легко йдуть на контакт з незнайомцями. Їх драйвить цікаві робочі завдання. Вони із задоволенням беруться за виконання найрізноманітніших і складних завдань, але тільки якщо їм буде цікаво. Спочатку кажуть, а потім думають. Більше люблять говорити та розповідати про себе, ніж слухати співрозмовника і намагатися зрозуміти його проблему.
От ти прочитав всі ці пункти, і я бачу, що в деяких просто відображення мене. От, наприклад, моя подруга завжди каже, що зі мною небезпечно йти кудись, тому що це буде надовго, оскільки я почну з усіма вітатися, з кожним про щось говорити, всі будуть хотіти мене щось запитатися, через те, що я маю, як я зрозуміла за цей рік, дуже багато знайомих. І насправді це класно, і це показує, що я не є прям, прям, прям сильним інтровертом.
Угу.
Але от останній пункт про те, що мені більше хочеться розповідати про себе, іноді я теж це за собою помічаю, але я все ж дуже сильно вчусь слухати співрозмовника і слухати те, що він хоче вкласти. Тому так, у кожному з нас є частинка і інтроверта, і екстраверта.
Я з тобою повністю згідний. Я просто суджу по собі, що в деяких аспектах я прям сто відсотків, а в деяких аспектах зовсім не попав. Наприклад, я не люблю розповідати про себе. Я люблю слухати. Я люблю слухати те, що люди говорять про себе, щоб я міг скласти картину. Мені чомусь хм, цікавіше життя інших, ніж моє, тому що, напевно, про своє я знаю, а інших ні.
Можливо, тут ти справді схожий на інтроверта. А інтроверт, як ми розуміємо, це повна протилежність екстраверту. Такі люди більше фокусуються на своєму внутрішньому світі, ніж на навколишньому. Інтроверти не дуже товариські, але при цьому дуже приємні співрозмовники, якщо говорити з ними на теми, які їх цікавлять. Крім того, якщо знайти до них підхід і подружитися, ви зможете дізнатися багато чого цікавого, оскільки це люди з багатим внутрішнім світом. Я їх називаю свого роду прихованим скарбом. Відпочивають вони на самоті або поруч з близькими людьми. Також інтроверти вважають друзями тільки тих людей, з якими у них склалися близькі, довірливі стосунки, спокійні та врівноважені. Інтроверти спочатку думають, І тільки потім кажуть, вони не люблять мультизадачність і перенавантаженість роботою. Але зараз ми поговоримо про найцікавіше – про амбівертів.
Амбіверт – це той тип, до якого відношу себе я. Це та сама золота середина між спокійним інтровертом і гіперактивним екстравертом. Залежно від конкретної ситуації, вони можуть поводити себе як і інтроверти, і як екстраверти. Якщо їм некомфортно, вони занурюються в себе. Якщо їм подобаються навколишні умови, амбіверти активно зі всіма спілкуються. Ці люди цінують як спілкування в суспільстві, так і самотність, коли вони можуть побути наодинці з собою і подумати. Професор Баррі Сміт стверджує, що шістдесят вісім відсотків людей саме амбіверти. Основні ознаки амбівертів – це швидко вливаються в новий колектив і не відчувають дискомфорту під час спілкувань з незнайомими людьми. Мають емпатію, розуміють і прислуховуються до емоцій інших людей. У них ширше коло спілкування в порівнянні з інтровертами. Вони встановлюють з людьми глибший контакт, на відміну від екстравертів.
Прослухавши всі ці пунктики про три різні типи людей, ви можете зробити висновок про себе, а ми з Ромою розуміємо, що ми все ж таки амбіверти.
Так.
Рожеві жарти.
Все було добре, поки до кімнати інтроверта не зайшов той самий екстраверт.
Друзі, екстраверти і інтроверти максимально різні. Одні люблять проводити час наодинці, інші знаходять свою втіху, коли проводять час з іншими. Одні шукають скарби всередині, інші назовні. Одні люблять спілкуватися наодинці, а інші полюбляють саме компанії. Але все ж таки, наші відмінності саме і являються нашою силою, адже в такий спосіб ми можемо доповнювати одне одного.
Друзі, святкуйте свої відмінності. Єдність – це така бажана і завидна ситуація у будь-яких стосунках, особливо у шлюбі. Саме це трапляється, коли дуже різні чоловік і жінка створюють одну спільну сім'ю. Вони вирішують пожертвувати своїми уподобаннями, щоб побачити, як кожен буде зростатись і розвиватись відповідно до потреб.
Подружня любов – це найперша жертва, жертва іноді свого власного «я». Тому, розуміючи, ким ви є, чи екстравертом, чи інтровертом, і ким є ваша друга половинка, ви зможете зрозуміти, в який спосіб найкраще проявляти любов саме до цієї людини.
Друзі, не намагайтеся змінити вашого партнера, адже всі ми різні і тому прекрасні. Знаходьте шляхи, щоб ви змогли порозумітись. Стосунки завжди потребують зусиль для підтримки вашого вогню.
Доповнюйте одне одного, створюйте разом спільні моменти, спілкуйтесь і намагайтесь зрозуміти одне одного. Нехай Бог скріплює ваші стосунки.
Друзі, а якщо ви хочете ще більше почути наших історій, ми запрошуємо вас в телеграм-канал. А з вами були, як завжди, та Майя.
Рома?
До зустрічі! Па-па!
Па-па!
Знаєш, я тебе чекаю розказати так багато маю, що на серці і на душі лише тобі, що на серці і на душі лише тобі. О Ісус, прошу, побудь зі мною тут, прошу, побудь зі мною тут, просто побудь зі мною тут. Знаєш, я люблю тебе, Добре так, як ти поруч є. Все, що маю, віддаю, бо люблю. Все, що маю, віддаю, бо люблю. О Ісус, прошу, побудь зі мною тут, прошу, побудь зі мною тут, просто побудь. О Ісус, прошу, побудь зі мною тут, прошу, побудь зі мною тут, просто побудь зі мною тут. Знаєш, я тебе чекаю розказати.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.